Сьогодні спілкуємось із Олександром Санжарою, секретарем Дніпровської міської ради. Вітаємо його. Пане Олександре, перше питання дещо таке ліричне.
Доброго дня.
Як справи у міської ради зараз? Як виживаєте в умовах блекауту, недостатньої електроенергії та все таке інше? Що сьогодні для Дніпра це сьогодення?
Ну, ви розумієте, що роботи стало набагато більше. Я не спеціаліст в технічних питаннях, але навіть я знаю досить багато з того, що сталося. Перше, що сталося під час блекауту, це відсутність зв'язку, ну, тобто відсутність нормального управління. А друге, це саме погане, відсутність води. Місто готувалося, місто має генератори, але ми знаємо, що всі станції, які поставляють воду до міста Дніпра, знаходяться за межами міста Дніпра. І відповідно, коли Аульська водоналивна станція перестала нам щось подавати, ну, відповідно, вже качати нема чого. І ми розуміємо, що якщо б така ситуація продовжувалась би і далі, то і газ, він так само качається електричними насосами, і він качається десь там по всій Україні, і на цих станціях компресійних так само не було б відповідного тиску, і міг би закінчуватися газ. Це було б, скажімо так, була б дуже погана ситуація. І ми, звичайно, залежимо від, саме місто залежить від того, що знаходиться навколо нас, і водопостачання, і електропостачання, і газопостачання. І а, саме що погане, що коли тільки починаються перебої з водою, відповідно починають труби а, здаватися. Тому що коли тільки в водопровідній трубі відсутня вода, вона починає протікати. Тобто ми це всі знаємо по своїм власним будинкам, що коли відключили воду, там починають труби текти, а це в масштабах всього міста. Тобто це тяжка ситуація, і внаслідок цієї ситуації наші комунальники вже не сплять там четвертий, четвертий день поспіль, намагаються вирівняти цю ситуацію, намагаються відновити ті пошкоджені об'єкти, в тому числі і електропостачання, і водопостачання, і при цьому ще прильоти відбуваються постійні, і знову ж таки це потрібно лагодити. Тобто ситуація тяжка, але міська влада працює постійно в нон-стоп режимі.
Яким чином ця ситуація впливає саме на вашу роботу, на роботу апарату, на роботу влади?
А в нас зникають деколи, ну, постійно зникає світло, як і у всіх інших, тобто ми розсереджені по всьому місту, і не завжди є можливість там сидіти зі світлом. А знову ж таки, кілька днів не працював сайт міської ради, тому що, знову ж таки, не, не було світла в, в усій Україні, ну і, в принципі, тяжко на нього заходити. А, тобто зменшується комунікація. Ну, але сьогодні провели сесію по Zoom, в принципі, вже і зв'язок, і, і енергопостачання вже нормально.
От щодо результатів цієї сесії, що можете розказати?
А сьогоднішня сесія вирішує основні базові питання міста, в тому числі перше, що, про що ми можемо сказати, про бюджетні питання, це перерозподіл коштів, в тому числі на закупівлю додаткових генераторів, бо ми розуміємо, що потрібно відкривати пункти незламності. Ми розуміємо, що десь вони виходять зі строю. Ми розуміємо, що десь потрібно підтримати якісь ті прогалини, які ми побачили під час блекауту. Тобто є різ, різні ситуації. Знову ж таки, для, прийнята програма для підтримки О С Б Б буде визначатися ті О С Б Б, яким потрібні генератори для закуп-, для закупівлі, і, можливо, будемо закуповувати. Знову ж таки, це не обов'язково станеться, не обов'язково всі отримають, але ті, хто знаходяться в найбільш вразливому стані, будемо намагатися їм допомогти, принаймні програма вже є.
От ще таке питання. Після останнього обстрілу, ну, їх було кілька, і мали таку інформацію від міського голови Бориса Альбертовича Філатова, що будуть допомагати коштами. Розкажіть докладніше, будь ласка, про цю програму, чи внесені, чи внесені ці витрати у бюджет, чи враховуються вони?
А на, наразі в нас є дві програми, які дозволяють виплачувати кожна по п'ятсот тисяч, то одна і друга. Відповідно, загальна сума може бути там до, до мільйона гривень. Але ми збираємось піднімати, щоб по кожній програмі, або хоча б по одній з цих програм, була максимальна сума до мільйона гривень. Це означає, що людина, там, в якій знищено будинок, знищено квартиру, знищено майно, що місто зможе допомагати якоюсь сумою. Ця сума до мільйона, це не обов'язково мільйон, але ми будемо, ну, принаймні, ви бачили там кілька випадків. Один випадок на Молодогвардійській, один випадок на лівому березі. І, відповідно, ті прильоти, які були, вони повністю, повністю, ну, фактично, будинок випарився. Будинок випарився, ті будинки, які знаходяться поряд, знаходяться в вкрай критичному стані, чи взагалі вони неможливо їх використовувати. Тобто тяжка ситуація, і, звичайно, цим людям потрібно допомагати. А є державна програма, але наша програма, вона працює набагато швидше, і вже перші виплати, які були пі-, по, по перельотам, які були в районі вулиці а, Робочої, в районі а, проспекту Металургів, відповідно, там вже почали люди отримувати кошти.
Тобто механізми повністю вже пророблені, програма повністю працює, все враховано.
Так, так. Так, є люди, які виїжджають на оцінку, оцінюють. Відповідно, люди можуть звернутися і отримати по програмі, яка передбачає там компенсацію певної оціночної вартості. Є програма, яка передбачає просто там заяву, там, дайте Бо місто бачить, що будинок повністю зруйнований, і, відповідно, на цей, на ці руйнування, на відновлення видаються кошти.
Давайте повернемось до теми бюджету. Чи є якісь наробки, чи є якісь думки щодо того, яким буде наступний міський бюджет, враховуючи досвід цього року?
А наступний міський бюджет буде прийматися на наступній сесії, це буде чотирнадцятого числа. А проект цього бюджету вже опублікований і, звичайно, він, він враховує ті всі проблеми, які виникали цього року, і фінансування цих програм, про які я щойно говорив, так само воно буде здійснюватись. І, відповідно, і допомогу і армії, і певні соціальні програми для тих незахищених верств населення, які в нас є. І ми розуміємо, що війна тільки збільшує цей пласт людей, які є незахищеними.
Чи є думки щодо того, наскільки динамічним буде цей бюджет, адже розуміємо, що, можливо, він буде змінюватися і надалі?
А насправді бюджет – це є ідея. А кожен раз на кожній сесії ми все рівно вносимо зміни для того, щоб конкретизувати ці витрати, які ми робимо.
От щодо пунктів незламності, наскільки велику частку бюджету вони займають, які потреби цих пунктів? Це ж не тільки один лише генератор і все, пункт відкритий.
А наразі є державна програма, та, і держава каже місцевому самоврядуванню, там, відкривайте пункти незламності за свої кошти. Звичайно, всі пункти незламності відкриваються за а, кошти міста, це ті, які відкриваються, там, наприклад, в комунальних установах, це можуть бути комунальні підприємства, а в наших адміністраціях відкриваються пункти незламності. Ну, тобто місця, де люди можуть прийти, де люди можуть зарядити свій телефон, погрітися. Ми розуміємо, що в час блекауту це буде дуже актуально. А, звичайно, ми передбачаємо на них кошти, звичайно, ми будемо їх намагатися відкрити більше. І є ідея, щоб, зміст, щоб зробити спільно і пункт незламності, і, відповідно, комунальне підприємство, щоб вони могли працювати, що і працівники можуть прийти погрітися, і звичайні люди можуть прийти погрітися. А єдине, що попросили не робити пунктів незламності у лікарнях, тому що лікарі просто не встигають ні дбати про хворих, ні дбати про тих людей, які приходять, відповідно, від цієї ідеї відмовляються. Але в адміністративних установах, комунальних підприємствах, наших районних адміністраціях це все буде нормально функціонувати. Є проблема з закупівлею старлінків, тому що їх зараз потрібно довести, щоб був якийсь зв'язок. Тобто десь ці старлінки вже є, але просто їх там за кілька хвилин дістати дуже складно.
А, відповідно, коли лягає вся, вся інфраструктура, то навіть там кілька тих старлінків, які є в наших виконавчих органів, вони не можуть забезпечити покриття там достатньо для того, щоб роздати інтернет людям і щоб всі наші органи були забезпечені інтернетом. Відповідно, цього потрібно набагато більше. І, скажімо так, цей блекаут показав нам ті слабкі місця і ті необхідні точки, які потрібно посилити.
От щодо цього, якщо ви не проти, розумію, що це питання, можливо, дещо не до секретаря міської ради, проте, якщо ви вже почали, що цей блекаут, він дозволив зробити якісь висновки, дозволив отримати якісь уроки. Розкажіть про них, що зрозуміли, яких помилок, які були допущені цього блекауту, яких не буде у наступному.
А давайте зрозуміємо, що перше, що, що сталося і що всі зрозуміли. А вперше сталася ситуація за тридцять років незалежності, коли пропало, пропало електроживлення у всій країні. Відповідно, ми зрозуміли, що вода не з'явиться в Дніпрі, якщо пропадає всюди електроспоживання. А відповідно, аули нам воду не зможуть поставити, Ломівська станція нам воду не зможуть поставити, тобто буде велика проблема з водою. А вже до блекауту розставлялися певні ємності на правому березі, тому що на правому березі неможливо робити якісні свердловини. Там буде вода або не питла, не питна, або забруднена, або ну, навіть така небезпечна, тому що туди можуть попадати стоки. А нормальна вода знаходиться під гранітами на таких, умовно, досить низьких водоносних шарах. На лівому березі все набагато простіше. Відповідно, на лівому березі продовжують робити свердловини і їх будуть робити стільки, скільки можуть їх робити. Відповідно, що ми можемо розуміти? На правому березі будуть ці ємкості, ємкості наповнюються і розставляються, адреси цих ємкостей вже є в інтернеті. А для того, щоб нам виживати, нам потрібно робити щось спільне. Тобто не може бути правий берег, лівий берег. Відповідно, ми розуміємо, що є якась можливість отримати воду на лівому березі. Добре, будемо їхати на лівому березі, їхати на лівий берег. Знову ж таки, в нас є спеціальні знезаражуючі таблетки, які дозволяють навіть просто воду з Дніпра зачерпнути, кинути туди таблетку і зробити її нормальною питною водою. Це на крайній випадок. Ми отримали е, ці таблетки від ЮНІСЕФ. У нас таких таблеток вистачить приблизно, напевно, на п'ятсот тисяч, може трохи більше літрів е, води. Але ми розуміємо, що ми зможемо це використати як там фол останньої надії. А, тобто це проблема з водою. Знову ж таки, проблеми зі зв'язком. Всі сподіваються, що все буде добре, але коли лягають вишки мобільних операторів і зникає взагалі інтернет і взагалі можливість кудись позвонити, відповідно, єдине, на що можна розраховувати, це рації.
Відповідно, будуть наших органів більше використовуватись рації. Ми їх використовували, але там чіткого, чіткого протоколу не було. Так, зараз такий чіткий протокол буде. Знову ж таки, по взаємодії між виконавчими органами ми там домовились, в яких точках ми зустрічаємося, хто що робить. А, в принципі, під час блекауту всі продовжували робити, ми це, ми це бачимо, всі продовжували працювати, всі намагалися відновлювати максимально швидко інфраструктуру. І ми бачимо, що е, там, де це вдавалося робити, воно відновлювалося. Не все залежить від міста, дещо залежить від таких приватних компаній, як ДТЕК, е, які є об'єктами критичної інфраструктури, але при цьому вона є приватна компанія. І ми можемо в них лише просити, домовлятися, в нас немає над ними влади, у нас є лише партнерські відносини, ми їх щось просимо, вони щось від нас просять. Але були навіть такі випадки, до мене, наприклад, телефонував директор молокозаводу «Злагода», каже, в нас немає світла, ДТЕК нам не дає можливості під, підключитися, і, відповідно, нам молоко доводиться виливати на землю. Ну, тобто це страшна ситуація. Робиться зараз проект рішення про те, щоб молокозаводи так само були об'єктами критичної інфраструктури, тому що якщо молокозаводи і хлібзаводи не об'єкти критичної інфраструктури під час війни, то я не знаю, що об'єкти критичної інфраструктури. От, і, звичайно, ми розуміємо, що е, такі ситуації, коли є недостатність електроенергії, і її потрібно там видавати там маленькими дозами, і потрібно е, вибирати, кому, кому давати. І в першу чергу ми розуміємо, що це мають бути лікарні, е, в яких знаходяться хворі, там може бути діаліз, там можуть бути апарати, які підтримують життєдіяльність. Звичайно, першими дадуть в лікарні, а далі вже будуть отримувати молокозаводи і інші. От ми побачили ці проблеми, вони вже робляться протоколи для того, щоб такого не було. Ну, мені здається, всі там непогано справились. Ну, і, звичайно, наші люди не всі розуміють, що там, наприклад, вода йде за межі Дніпра, і навіть в Дніпрі можна поставити на кожному там перехресті генератор, він воду не підніме. Знову ж таки, ті генератори, які є, працюють на відкачку каналізації, тому що ми розуміємо, що тільки каналізацію перестаєш відкачувати, навіть в Києві було оголошення, що ну, наступає там моментальний колапс. А, такого колапсу в нас не наступило, і це дуже добре. І два дні показали, що наші комунальники можуть працювати а, навіть в таких страшних умовах, і е, ніде не наступило там переповнення якихось резервуарів, ні в кого там нічого не залило. Всі пориви, які були внаслідок відключення води, дуже оперативно ліквідовувались. Причому це, можна сказати, дуже страшні речі. І це дуже складно робити, але це ліквідовувалося.
Гарні новини у тих градаціях, які наразі є для гарних новин. Давайте про хороше, про приємне. Знаємо, що Дніпро надає допомогу Херсону. Розкажіть, будь ласка, про це. Це було затвердження на минулій сесії. Що там?
А там є продукти харчування, там є вода, і наразі ми готуємо ще одне рішення, воно буде на наступну сесію, щодо каш, знову ж таки, консерв, якісь там продукти гігієни. Відповідно, там досить великий список, це все буде направлено до Херсону для того, щоб допомогти нашим громадянам України, які звільнені з-під російської окупації. Тобто ми всім миром маємо допомагати один одному.
Тобто можна сказати, що програма вже працює, буде працювати і далі. І розробляється, розвивається.
Роз, розвивається однозначно. Зараз наш департамент цивільного захисту готує наступне рішення і готує наступні ці конвої, каравани до міста Херсона для того, щоб вони отримали допомогу. І така допомога, ми розуміємо, такими струмочками йде з кожного великого міста України, з кожного маленького міста, з кожного селища. Хтось щось дав, і в Херсоні буде нормально.
Дякуємо за те, що завітали, за те, що розповіли, як справи у Дніпрі, і навіть більше, як справи у Херсоні. Це був Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради. Вдячні йому і бажаємо теплої, світлої доби та безпечної роботи.